Міністр, який 5 років і 2 місяці на посаді, провалив реформу митниці. Ну, точніше, він її, в принципі, і не займався її, але зараз, після того, як ми проголосували закон про перезавантаження митниці, під що взяли гроші від американців, від США, від МВФ, від Світового банку, міністр фінансів прямо порушує закон і не подає більше ніж 5 місяців членів від Мінфіну для створення цієї комісії. Робить він це не просто так. Йому подзвонив президент, сказав завалити цю реформу, от він це виконує. В принципі, це головна претензія, плюс у нас зірвані строки по бюджетній декларації. Переконаний, що всі ви чули, що в бюджеті зараз діра 400 мільярдів. Я це знаю, ви це знаєте, депутати це знають, це говорять провладні депутати, опозиційні депутати, експерти. Єдине питання, а де зміни в бюджетний кодекс і де бюджетна декларація? Ну і останнє – це те, що, на жаль, Сергій Марченко з принципової колись людини перетворився на ту людину, яка погоджує цей ідіотизм типу «тисяча Зеленського», кешбеки, марафони, ну і всі ті свята популізму, які ми бачимо. Тобто став міністром, який, безумовно, підтримує всі ідеї, які так чи інакше пов'язані з корупцією в Офісі президента. В принципі, у нас для цього є інше міністерство, Міністерство економіки, вони навіть презентації красиві дуже часто по всяким ідіотським ідеям потім малюють. Тому два не потрібні, і тому я вніс постанову про звільнення Сергія Марченка через провал бюджетної політики і зрив митної реформи.
Чи є наразі підтримка серед ваших колег щодо даної?
Очевидно, що ні. Як я сказав, головна претензія до Сергія Марченка те, що він прикриває корупційну оборудку Зеленського і Офісу президента по митниці і погоджує їм всі їх бюджетні хотілки. Це, як я сподіваюся, що я просто не слідкую за ним в соцмережах, що він, напевно, ще і періодично пише пости з подяками президенту і Єрмаку. І якщо так, то це ідеальний міністр для чинної влади, звичайно, вони його звільняти не будуть.
Чи бачите ви наразі гідну кандидатуру, яка може зайняти цю посаду у разі звільнення?
Я переконаний, що в фінансовому секторі, от де у нас є достатньо достойних людей з репутацією не тільки в Україні, а й за її межами, і так бачу. Якщо дозволите, не буду називати, тому що завтра до них прибіжить ДБР.